Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на обзорі швидкісний щогловий підіймач GJJ SC200. Нам сьогодні допомагає головний механік Василій Ярославович.
Всім доброго дня. Всім доброго дня. От, будемо розглядати більш детально підйомник, з чого складається. Дана конструкція в нас змонтована на висоту 81 метр. В даній комплектації в нас 54 щогли довжиною по 1,5 метри. Щогли гарячо оцинковані з високовуглецевої сталі.
З'єднання у нас.
З'єднання в нас болтами із самозажимними гайками, що забезпечує правильну роботу. Тобто ж гайки в процесі.
Так. Йдемо далі. Давайте розглянемо шестерні, які працюють у нас тут на підіймачі. Це шестерня у нас відповідає за.
Так, це в нас аварійне гальмо, яке відповідає за правильну роботу підйомнику.
А наступна?
От. Це в нас привідні три шестерні з електромоторами. Кожен має потужність 11 кВт. Тобто в совокупності в нас 33 кВт.
Оці три двигуна, я бачу.
Так, 33 кВт.
Так, ці три двигуна встановлені на даху підіймача.
Встановлені, так.
Так, далі. Далі ми дивимось.
Важливо сказати про кабельну каретку. Кабельна каретка рухається разом з підйомником. Відповідає за натяжіння кабелю, що сприяє використовування підйомника в вітряну погоду. Кабель у нас не чіпляється, не переплутується тощо.
Так, йдемо до кабини.
Це в нас зона загрузки працівників, отака от у нас рампа. З другої сторони рампа. Так, рампа друга, чуть-чуть другої модифікації.
Відкидна.
Ми зараз розглянемо і об'яснимо для чого.
Так, заходимо в підіймач.
Так, заходимо.
Так, подивимось, чим оснащений. Так, закриваємо рампу і дивимось, чим оснащений підіймач.
Ну, з цієї сторони це в нас так, аварійні гальма, головний вимикач. Головний вимикач також кабіна обладнана кінцевими вимикачами, які забезпечують правильну роботу підйомника і відповідають, що важливо, за техніку безпеки. Ну, також можна враховувати, не можна, а відповідно враховувати і людський фактор.
Так, давай включимо освітлення і подивимось кабіну.
Якщо так, це в нас кабіна оператора, спеціально відведене місце.
Давай включимо освітлення.
Це в пульт управління, це в нас освітлення для роботи підйомника, так, в темну пору доби.
Ось таке освітлення. Так, дивимось далі. Наступна кнопка у нас.
Так. Це в нас аварійний стоп.
Кнопка.
Індикатор роботи підйомника та старт. Це в нас джойстик, який регулює по будівельному Віра Майна. Так, це ключ, він знаходиться тільки в оператора. Будівельники не мають прямого доступу до підйомника. Також є модифікації моделі підйомників з моніторами. На монітор виводиться інформація, скорость підйому, на якому поверху знаходимося. І це...
Василь, давай рухатись.
Так, давайте. Все, з вами
Так, ми поїхали.
поїдемо. Так.
Так, дивимось. Швидкість підіймання.
У нас в підйомнику дві швидкості. В кінцевих точках підйомник переходить для плавності ходу завжди на першу швидкість. Зараз ми проїхали п'ятий поверх.
Вже ми на п'ятому поверсі.
На п'ятому, так. Ми
Шостий.
тільки почали рух, а ми вже на п'ятому поверсі. Досить швидко.
Сьомий. Давай зупинимось на якомусь поверсі.
Ну, ближче до 10-го ми під'їдемо, щоб розглянути анкеровку, конструкцію анкеровки. Давайте зупинимося. От, перейшли на першу швидкість і зупинились.
Перейшли, зупинились.
Тут рампа, як я вже сказав, чуть-чуть другої конструкції, щоб можна було опустити рампу.
Ага, це в нас відкидна рампа для того, щоб...
Так. Кидається на кожному поверсі, це зроблено для зручності, щоб можна було працювати рохлою, завозити будівельні матеріали.
Так. І ось я на поверсі. Щоб ви розуміли, що ми вже на 10-му поверсі. Ось. Я повертаюся обратно в кабіну.
Так.
І будемо підійматись вище, для того, щоб піднятись, показати вам анкеровку і піднятись на дах.
Так, закриємо тут. Також в комплектації є це тільки для технічної служби. Кабіна оснащена драбиною. І виходимо через люк на монтажну площадку. Тут теж у нас встановлений кінцевий вимикач.
Ось ми вже на даху.
Закриємо для зручності і це в нас електрична шафа, в якому встановлений частотний перетворювач, він же інвертор для плавності ходу і зручної роботи підйомнику. Це лебідка для монтажу і демонтажу конструкції. Не завжди у забудовника є можливість працювати з башенним краном, або башенний кран змонтований так.
Цей крюк знімається, і ми піднімаємо кожну щоглу.
Так, ми можемо монтувати без допомоги башенного крану. Монтувати, демонтувати. Також дуже зручно зводити анкеровку, <clears throat> якою ми прив'язуємось до будівлі. Зараз ми спустимось. Спустимось чуть-чуть і...
А давай розповімо прямо ось тут, як працює анкеровка.
Ну, зараз ми спустимось, щоб більш...
Так, це в нас двигуни. Три двигуна. Шилдики. Ось ми. Все є. Анкеровка є. Доїхали до анкеровки. Ось така анкеровка.
Так, анкеровкою ми прив'язуємось, скажімо так, прив'язуємось до будівлі. Анкеровка йде в нас кожних 3 поверхи.
Василь, розповідай.
Тобі ж кожних 9 метрів. Важливо зазначити, що хід анкеровки в нас довжина регулюється. Це потрібно для того, щоб враховувати всі технічно-будівельні вимоги забудовника. Зроблено для цього, як ви бачите, щоб можна було дуже зручно ставити перестінки. Ми не мішаємо забудовникам, будівельникам ставити перестінки. Ми враховуємо всі вимоги і рухаємо анкеровку як нам зручно. І зручно будівельникам.
Так, анкеровка в нас рухається, я так розумію.
Так, ну, анкеровка в нас рухається, але це зроблено для того, щоб це більш для монтажу. Для монтажу, демонтажу.
Поворотна вона.
Так, вона віра майна.
Та телескопічна, ми можемо змінювати довжину.
Довжину анкеровки.
Ось в цьому місці ми змінюємо довжину.
Конструкція дуже надійна. Встановлюється дуже легко і швидко.
Так, про двигуни.
Двигуни в нас, як ми вже казали, три двигуна потужністю 11 кВт. На кожному двигуні розташований редуктор, з якої з другої сторони ми бачили шестерні приводу. Це привідна рейка. Привідна рейка, по якому ходить шестерня. І рухає підйомник Віра Майна. Це кінцевий вимикач для кінцевої зупинки, щоб підйомник не поїхав далі потрібного.
Василь, я думаю, що ми все розповіли.
Ось так все виглядає. Так, я думаю, що інформація більш
Лебідка, двигуни.
чим потрібно навіть за всіми питаннями. Звертайтесь на головний офіс. Технічна служба та менеджери вам з радістю будуть відповідати на всі ваші запитання.
Василь, давай прощатися з нашими клієнтами.
Все. До побачення, звертайтесь.
Звертайтеся в компанію VIRAMAX за орендою, купівлею.
Так. Техніка швидка, надійна, безвідказна, ніяких питань.
Всього найкращого, до побачення.